Всім привіт! Я буду нова блогерка на YouTube. Зараз я буду робити прибирання, коротше, з, з, з канцелярії. Я просто е, деяку канцелярію поставлю сюди. Поки що я, хоч- я ось так поскладала. А, подивіться, який в мене є блокнот, сьогодні появився тільки. Такий класний. Ну, коротше. І наступне, що я буду ставити, це є ось це. Це все, що я робила на тому, на трудовому. Вийшов ось такий порядок, якраз все вмістилося. Крім ось цієї зимової ялиночки. До речі, я її сама робила. Я ще вирішила туди положити ось це, ось, ось ці фарби і ось це. І це ще не все. Я вирішила віддати свої дитячі духи е, там одним дітям. А і ще у нас недавно випав, коротше, сніг, я в шоці сама. Тепер я буду всякі свої олімпійки перебирати різні. Я, коротше, все перебрала і все чисте, і не замале, і не порване. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па.